Всім привіт! сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, рішив вам показати, як виглядає всередині. В даному случаї у нас моделька Volto V S нуль чотири шістдесят один. От верхній отакий от корпус я зняв при покупці і вам рекомендую зняти і провірити всі з'єднання, зажимчики. При транспортуванні буває всяке. От ходять болтики, гаєчки, так що перед тим, як запустити в роботу, лучше розібрати. Дані модельки відкрутити дванадцять отаких от саморезів, що ми її зробили. І провірити це всередині. Подивимося, як виглядає бак у нас. Він просто за счет горловини, яка в корпус входить, тримається. Він, бачите, от не прикручений. Від нього йде шланг. Тут у нас бензонасосик. Це довольно, друзі, так от просто збирається. Корпус у нас алюміній дані модельки. І йде повна комплектація. Йде глушничок з патрубком металевим. Тут подача теплого і того ж воздуху, якого ви собі нарегулюєте. Патрубок і от до нього фільтр для втягування воздуха. Також провода на дванадцять або ж двадцять чотири вольти дана моделька, заявлено дванадцять двадцять чотири або ж двісті двадцять для запуску підключається. Вон, бачите, провод на двісті двадцять. Особливо тут, друзі, нема що такого, на мій погляд, видивлятися. Ну, все ж таки розверну і покажу отак. Отак, друзі, виглядає в розібраному стані. Друзі, кого зацікавив даний обігрівач, а може інший, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру вам да тепла, а я буду збирати.